Терміново у Пітері почалася спецоперація проти мігрантів. Перевіряють автівки, затримують на місці. Що далі? Дізнайтесь за мить, ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік. В Санкт-Петербурзі почався масштабний рейд проти мігрантів. Поліція та Росгвардія по усьому місту активно зупиняють авто з чоловіками іноземної зовнішності. У них перевіряють документи, щоб виявити тих, у кого немає дозволу на перебування в Росії. Очевидці спостерігають скупчення силовиків у багатьох районах. Зокрема, біля метро Петроградська, на околицях міста та біля гуртожитків, де проживають мігранти. Один із мешканців Петербурга розповів місцевому медіа таке, цитуємо. «Відбувається якийсь рейд великий, машини ДАІ, спецназ або хтось такий. Зупиняють машини, перевіряють багажники і документи. Колеги кажуть, що когось навіть затримували і посадили до себе в машину. Начебто чоловіків кавказької зовнішності». Кінець цитати. Декому вдалося зняти на відео цей процес. Далі увага на екран. Видання «Медуза» зазначає, що операція має назву «Антимігрант» і триває вона не перший день. Полювання на приїжджих відбувається не лише на дорогах. Силовики оточили центри тимчасового утримання іноземних громадян. Також проходять рейди по гуртожитках і квартирах. Звідти мігрантів масово забирають спецтранспортом і висилають із країни літаками з аеропорту Пулково. Наприклад, тільки з Виборзького району міста учора депортували понад шістдесят чотири іноземці. А у п'ятницю протягом дня до аеропорту вирушили ще кілька автобусів із затриманими, стосовно яких, зокрема, ухвалили рішення про видворення. Днями схожий рейд провели і у Підмосков'ї. Силовики затримали сорок осіб під час перевірки на складі мережі Wildberries в Електросталі. Поліцейські та росгвардійців іноземців перевіряли документи, хто чинив спротив, того гамселили битами. За цей тиждень кількість справ у судах про порушення правил в'їзду до Російської Федерації іноземцями суттєво зросла. Під особливою увагою уродженці Таджикистану. За словами одного із адвокатів, поліція отримала вказівку забирати усіх поспіль, а потім розбиратися. Співробітники міграційного центру у підмосковному Сахарово звинувачують багатьох мігрантів у корупції. Мовляв, ті покупляли собі сертифікати, а російською не можуть сказати й слова. Давайте подивимось, як це відбувається.
А как она экзамен по русскому языку сдала, если она не понимает?
Ну, не так понимает, да, это текст понимает.
Она вообще ни одного слова не знает.
А что не
А у нее проверка документов, ей в окошко сначала надо.
А, сначала окошко, потом оплатить.
Да. Как вы экзамены здесь даете, если не понимаете? Просто рассадник коррупции какой-то. Большинство мигрантов по-русски ни одного слова не знают, но при этом у всех сертификаты о знании русского языка, экзамены все сдают. На парковку выходишь, мигранты стоят те же, в открытую сертификаты эти продают, охрана и полиция делают вид, уж ничего не замечают. И так постоянно здесь.
Ну а руководство, конечно же, запрещает вопросы на эту тему какие-либо задавать и поднимать.
Тим часом Кремль вигадав спосіб ще більше закрутити гайки мігрантам. Тепер за ними будуть стежити. В Державній думі переконані, що це вирішить проблему із безпекою для російських громадян. Та ще й покращить дотримання прав самих трудових мігрантів безпосередньо. Давайте процитуємо віце-спікера. Буде створено цифровий профіль людини, яка приїхала на заробітки. Куди вона переміщується, коли у неї закінчуються дозвільні документи, де вона проживає, з ким. Будь-який перехід на іншу роботу, звільнення, все має бути під контролем. Кінець цитати. Тим часом самі мігранти вирішили відігратися на росіянах за ксенофобію і шовінізм. У день трауру після теракту в Крокусі у Забайкальському краї кілька місцевих жителів ходили вулицями з автоматами. Як виявилося, це був умисний пранк. Після затримання хлопці зізналися, що зброя була іграшковою, а метою було просто налякати людей.
Пацаны, тут узбеки какие-то бородатые с автоматом ходят. Че за они с автоматом идут, отвечаю. Там узбеки с автоматом, клянусь. Вот они. Вот они.
Поки одна частина силовиків шукає по усій країні нелегальних мігрантів, інша прийшла з рейдом до офісів криптобірж. Поліція проводить обшуки і вилучає техніку одразу в кількох компаній, що спеціалізуються на криптовалюті. Це пов'язано з терактом у Крокус Сіті Холл. Раніше слідчі заявили, що мають дані про перекази підозрюваним значних сум грошей і крипти. Російські медіа навіть встановили криптогаманець, пов'язаний із угрупованням ІДІЛ. З нього нібито в день теракту перевели дві з половиною тисячі доларів. Сталося це після розстрілу людей у концертній залі, але до затримання підозрюваних. Один із них розповідав, що за роботу йому пропонували саме таку суму. Окрім цього, затриманим буцімто переказували ще й гроші і, звісно ж, за версією слідчих Російської Федерації, ці кошти надходили із України. А саме від українських націоналістів, друзі. Ці суми громадяни Таджикистану нібито використали для підготовки теракту. Що ще вигадає російська влада, аби приплести до цієї справи Україну, покаже час насправді. А ви ж поки що підпишіться на «Фабрику новин», будьте у курсі всіх подій, друзі. Я вам дякую за увагу. Побачимось в наступних випусках.